Ви ж знаєте, який це вірш. Але я попереджаю, жодних е, у мене тут нема е, претензій до секс-меншин, я їх всіх поважаю, так само як малайців, марокканців і інші, інші нації. Убий підараса! Приспів, будь ласка, хором. Настала пора, коли кожен із нас постав перед вибором часу, до влади прийшли бандюки й брехуни, наперстночники й свинопаси. Здолали державу і склали до ніг, п'ючи нашу кров, як вампіри, а їхній пахан, ледь прибитий яйцем, веде нас до прірви. Бандитом він був і бандитом зоставсь, тепер ж уже вищого класу, бо вже не шапки, а мільйони краде. Убий підараса! За те, що країну продав ворогам і заповіти Тараса, привів табачню і московських попів. Убий підараса! Табачники правлять свій відьомський бал, зійшла, мов зоря, їхня раса. Ми знову раби й малороси хохли. Тебе не забуде Вкраїна, коли шахтарю з Донбасу ти візьмеш у руки сталеве кайло і вб'єш підараса! Нема нас святішої більше мети чи іншого спасу. У Бога прощення піди попроси і вбий підараса! Коли на тарілочці нас подадуть Кремлю, що вже плямкає ласо, то буде запізно. Повстань і вбий!